Вітаємо всіх. Сьогоднішній випуск нашого подкаста «Чорне небо Stop Fake» ми присвячуємо дезінформації і пропаганді в діяльності Російської православної церкви. Далі будемо її скорочувати до РПЦ. Сьогодні в програмі з нами є Войцех Янковський і Павел Бабалович. Дуже багато так насправді можна сказати про дезінформацію цієї організації, яка є насправді надзвичайно впливовою і, на жаль, не тільки в Російській Федерації, а і можна сказати, що навіть до нинішнього часу, а ми зараз записуємо цей подкаст в грудні 2024 року, і, на жаль, треба ствердити, що в Україні до сих пір існує філіал цієї церкви, який називається Українська православна церква Московського патріархату. Вони самі себе люблять називати просто Українська православна церква. Ну, але це не можна плутати з Православною церквою України, яка є справжньою автокефальною українською церквою. Але про все давайте говорити по порядку. Отже, Російська православна церква, її така просто брехлива нарація сягає своїм корінням в глибину віків. Будемо згадувати про те, що митрополит Київський був завжди в Києві, і в Москві він з'явився взагалі, митрополія була перенесена до Москви в 15 столітті. І перенесли її не кияни, звісно, і не київські князі, яких, на жаль, уже тоді не було, а це зробили московські князі. А потім в 1686 році Російська церква перебрала на себе абсолютно всі важелі впливу, стверджуючи, що вона є єдиною легітимною канонічною церквою, православною церквою на теренах колишньої Київської Русі. Вже не згадуючи про Київську митрополію, а я нагадаю, що перший єпископ якого запросив до Києва святий князь Володимир, це було ще наприкінці X століття. Можете собі уявити, як насправді, які традиції має справжня українська православна церква, тобто та, яка сьогодні називається Православна церква України, тобто ПЦУ. Ідемо далі в історії і згадуємо, що в лютому 1853 року цар-імператор всеросійський Ніколай І поставив ультиматум, можна так сказати, Османській імперії, говорячи про те, що лише Російська православна церква мусить мати контроль над християнськими святинями в Єрусалимі. І фактично можна сказати, що це був один з претекстів війни, яка розпочалась потім на Балканах, і в основний її театр перейшов на Кримський півострів. І тоді, нагадаю, Російська імперія програла цю війну. Але тут треба теж просто сказати, що це була спроба Москви, її в особі її церковних ієрархів впливати на внутрішню політику, в тому числі церковну, в Османській імперії. Нагадаю, що один з патріархів Вселенського православ'я, його столиця знаходиться в колишньому Константинополі, сьогоднішньому Стамбулі. І сьогодні це патріарх Варфоломій, але про нього теж ми згадаємо трошки пізніше. Говорячи про те, як поводиться РПЦ в сьогоднішніх реаліях, то можна одразу сказати, що патріарх Кіріл, а саме він очолює зараз Російську православну церкву, він виправдовує російську агресію на Україну. Він каже, що Росія ні на кого не нападала. Він повторює всі тези, які говорив Путін і інші очільники нинішнього російського режиму, що він стверджує, що саме Російська православна церква є єдиною канонічною теж церквою на землях колишніх колишніх землях Російської імперії, так це окреслю. Тож сьогодні він стверджує, що жодної канонічності, жодного виправдання для існування незалежної української незалежної, тобто автокефальної української церкви, тобто православної церкви України, немає. І це при тому, що в 2017 році наша церква отримала так званий томос, тобто офіційне підтвердження патріархом Константинопольським Варфоломеєм, одним з найголовніших лідерів світового православ'я, канонічності і незалежності Православної церкви України. Це теж стало претекстом для сьогоднішньої Російської православної церкви розірвати єдність, це духовну церковну єдність, яка пов'язувала цю церкву з Константинополем. І тепер вже патріарх Кіріл не молиться за очільника Константинопольського патріархату, патріарха Варфоломія, і навпаки. Я думаю, що ти, Павле, пам'ятаєш, як тоді ми, насправді, це було велике святкування в Києві, коли ми нарешті отримали цей томос, і як це відбувалося.
Я не впевнений, бо ти, може, сказав, що це був 2017 рік, а це 2019 рік, або я погано почув. Це Томос, бо Україна отримала в 2019.
В кожному разі це було за часів, коли президентом України був Петро Порошенко.
Так, і напередодні, посправді, чергових виборів. Але з твого дозволу, Дмитро, бо я би хочу віднестися також до тих історичних речей, які ти згадав, бо коли ми кажемо про дезінформацію, маніпуляцію, пропаганду російсько-московського православ'я, то я думаю, що як подивимося і на ці факти, про які ти сказав, які ти нам нагадав, це просто один великий фейк цей церква. Вона з самого початку, посправді, існує на фальсифікаціях, на політичних іграх, на протидіянню Україні, на цей, ну, з самого початку, посправді, воюванню з Києвом, на персональних грах, також там буде і на фоні цього буде і Реч Посполіта, але дуже цікавий це 18 століття, коли, і щоб зрозуміти просто, чим є Російська православна церква і чим вона відрізняється від інших православних церков в світі. Вона в цей час посправді стається апаратом, державним апаратом в результаті діяльності Петра І це треба зрозуміти, що це відрізняє набагато цей російської організації, нерелігійної організації, бо це державна структура, яка виповнює державні інтереси Росії, колись царської Росії, ну, в час комунізму складна ситуація до якогось там часу, але також використована через комуністів. І цей самий Гундяєв, який зараз є там, якого ми називаємо Цирилом, це смішно посправді. А я не знаю чому, ну бо просто він був полковник, так, по-моєму, КГБ, який каже: я зараз голова церкви, і у мене там святе ім'я. Яке святе ім'я? Це просто КГБіст, такий сам, як Путін. І в цьому також є цей фейк, цей організації, яка називається себе церквою, і перш перед всім вона обманує самих росіян, бо звісно, що є там людей віруючі, які хотіли би ходити до православної церкви, а вони ходять не в православну церкву, а вони ходять просто в структуру, яка є і діє тільки виключно на річ іншого КГБісти Путіна. Саме цікаве, як цей невіруючий і воюючий своє життя з релігіями Гундяєв в певній хвилині стався так дуже релігіозною людиною. І коли повернемося знову до того, ну, безперечно, це дуже важливий факт, який він має набагато більше значення, чим тільки виключно для України, в тому числі для віруючих в Україні, для українського православ'я і взагалі для православ'я. Це факт, який просто є виправдуванням історії. Томос для української церкви це по справді повернення суверенітету православної церкви на східних територіях Європи. І це позначає, що цей друге, не знаю, чи я добре скажу українською мовою, Іван Павло II казав за два легеня, так треба сказати, християнства. Римокатолицизм чи католицизм як західний, а і православ'я, але не таке православ'я, як московське, тільки таке православ'я, яке ми маємо зараз, можемо побачити після отримання Томосу, а посправді повернення суверенітету української церкви на території України.
Ну так,
Я дуже добре пам'ятаю цей момент.
Якщо це ти кажеш про легені, то Іван Павло II казав про православ'я не курильщика, як у нас кажуть, так? <laughs> А я тут порівняю якраз православ'я московське якраз з легенями курця, який собі їх повністю майже знищив.
Я тобі скажу таку річ маленьку, яку ти, певно, не знаєш, що це Більш особисте згадки, але якраз коли ми тут разом з Wojtkiem присутні, то мені треба це сказати. Ми разом з Wojtkiem чекали в січні 2019 року під воротами Софійського собору, щоб подивитися на цей Томос, який приїхав в Київ. І ми разом його бачили в цей час і разом там стояли, чекали в цій черзі.
Власне, тому я про тебе і згадав, тому що я знав, що ти абсолютно точно був на тому майдані, як і я, але ми тоді ще не знали <laughs> з тобою одне одного. Я хотів би теж сказати про вплив Російської православної церкви не тільки всередині самої Росії, хоча зараз вся її діяльність якраз направлена, скерована на внутрішній попит, на тих людей, які ходять до церкви в Росії. Але треба теж згадати, що Російська православна церква, на жаль, надалі є надзвичайно впливовою і в країнах, які оточують Україну. І тут я хотів би спитати у Войтка, яка є ситуація з православною церквою в Польщі?
Ну, офіційно це автокефальна церква, але наскільки ми знаємо, існує вплив і зв'язки з Російською православною церквою. Тобто, як говоримо про цю польську автокефальну церкву. І при нагоді, може, я також скажу, останнім часом в Польщі є маленький скандал, бо виявилося, що мнішки з монастира Святої Елізавети з Мінська, вони від не знати як давно приїжджають до Польщі і на деяких...
Черниці. Черниці, так.
Черниці, а що це таке?
Це монашки.
Монашки.
Так.
А, вибачте, тобто я не знав цього слова.
Так.
Вони приїжджають, вони продають різні, ну, такі святі речі, крім того, ну, як на таких страганах, не знаю, чи це слово добре, продають різні речі, і тут не було б нічого страшного, і навіть ці католики їм дозволяють біля костелів, біля католицьких місць святих продавати, між іншими такими місцями, де продають всяку <laughs> всякі речі. Але виявилося, що цей монастир, по-перше, підтримує, ну, Лукашенка, по-друге, підтримує всеросійську церкву, але також ідею руського міру. І що найгірше, ці гроші, які вони отримують, вони передають також на війська Російської Федерації. І виявилося, що поляки, які купують, не знаю, там святі картини або ікони, не знаю, там свічки, напевно, <laughs> якісь. Якщо поляки купують, і католики до цього, купують такі речі, то виявляють, що вони платять. Так було, бо це не перший раз, що білоруські журналісти слідкувалися за тим. Виявляється, що поляки передають гроші на російські війська. Вони навіть цього не знають, вони дають їм гроші, думають, що це йде на монастир, а монастир передає гроші на росіян, тобто на окупантів. І тут білоруські активісти зробили такий спротив, і в Штетіні в цьому році після скандалу ну, випросили, можна так сказати. Тобто вони продавали там до кінця договору і все. І попрощалися, і сказали, що в Штетині чи в Щеціні вони продавати більше не будуть. Але це не тільки одне місто, це було в багатьох містах. На ці свята це почалося, але це було і в минулих роках. І тут, ну, така ситуація дуже, дуже, не, дуже погана, бо католики, я так думаю, що вони думають, а добре, екуменізм, будемо нав'язувати дружні відносини з церквою православною, а виявляється, що ну, це погана дія в Польщі також відбувається.
Як можна два слова про Польську православну церкву, бо тут може також історичний цей аспект, він є дуже важливий.
Ну, і щодо Так.
То, що Wojtek сказав, у нас православна церква, вона має свою автокефалію, але треба нагадати, Польська православна церква автокефалію отримала в 1924 році. Але комуністи відмовилися від цієї автокефалії. Вони отримали якби другу автокефалію з Москви в 1948 році. Зрозуміло, в цей час, коли вже пішли шалене, шалене переслідування католиків в Польщі, в тому числі греко-католиків, які були українцями. То це переслідування ще гірше, ніж римо-католиків, бо тож грецько-католицький костел був в повності заборонений, і хто кожен, і всі його священники, але також вірні, вони просто за приналежність до греко-католицької церкви були переслідувані. А тут в комуністичний період, в цей самий час, з'являється якби томос з Москви для православних в Польщі. Ну це посправді дуже важлива справа. І ще одна річ, чи може дві, швиденько скажу.
Треба зрозуміти, хто є у чолі Польської православної церкви, і можна в цей час зрозуміти, для чого і так дуже багато різних речей, контроверсій, можна сказати, що Польська православна церква не підтримала однозначно українського томосу, що вона була проти, що вона постійно співпрацює з Російською православною церквою, що вона співпрацює з білорусами, що вона як їздила з допомогою в Україну, бо було так, що вона збирає там різні речі, то їздила там на вже окупований Донбас і допомагала там, ну можемо зрозуміти, кому допомагала, бо не людям, тільки іншим особам. Ми навіть, Дмитре, бачили, що коли була, ну як це сказати, коли втікали цей московські православні з Києва, то вони З Печерської лаври, то там були бусики, які там, що вони йдуть до Польщі, і якраз їх партнером була Православна церква України.
Печерської лаври.
І тут повертаємося в цей комуністичний період, і хто є головою цієї церкви? Ну, епіскоп Сава, який, ну треба зрозуміти, це колишній співпрацовник комуністичної безпеки. До самого кінця безпеки в Польщі він був комуністичним стукачом, він ходив там, розповідав про свою церкву, про свої співпраці. Раніше, як ще не був епіскопом, то проти тим, які були епіскопами. Це просто шок, ну але ми розуміємо, що такі речі не залишаються просто отак, що вони мають свої наслідки, а що комуністична безпека в Польщі, вона також не була самостійна. Зрозуміло, що це частина просто російської безпеки в цей час. А православ'я якраз завжди було цікаве з точки зору Росії, бо це ж людей, які, можна сказати, на яких було простіше впливання культурове, ну бо це люди, які спілкувалися східними мовами чи мовами, які в цей час функціонували на території Совєтського Союзу, і білоруська, і українська, але також російська. Але також треба сказати одну річ, яку я дуже часто бачу в розмовах з нашими українськими друзями. Треба зрозуміти, що православна церква і православні в Польщі це є маленька частина суспільства. І це, якби, я думаю, що нас посправді врятувало також там зразу після комунізму, бо якби у нас було більше людей, підпорядкованих церкві, які має впливання прямо з Москви, було би дуже погано. Але я не хочу сказати, що всі православні в Польщі, це позначає, що вони такі, як Сава і ще інші, там Кшиштоф, Юрек, це їх були там цей позивні в комуністичній безпеці, всі знають, хто під яким псевдонімом там був. Там є також нормальні люди, які віруючі, які просто вони православні набагато довше, їх родина набагато довше православні, чим цей комуністичне, посткомуністичне і безпецькі структури московські мають впливання на території нашої держави.
Тут я хочу сказати, що я спілкувався, перепрошую, з молодими православними з Польщі, в яких я звернув увагу, бо ми трішки розмовляли, дуже негативний погляд, якщо йдеться про Російську імперію і про російське православ'я, тобто вони також не люблять Путіна, і також спілкувався з молодими священниками, які не проросійські. Один розповідав мені, як поїхав на Майдан, як підтримував Майдан, як польський православний, або православний з Польщі, може він вважає себе білорусом. Тобто, так як Павло сказав, це не чорно-біла картина, а може генеза є така не хороша. І тут, ну, відносини є, якщо йде про ці верхні поверхи церкви православної.
Я згадаю тепер, що вплив Російської православної церкви є також і на Грузію. Хоча в Грузії діє незалежна теж автокефальна грузинська православна церква, але вона є під великим впливом, на жаль, Московської церкви, і це теж позначилось на нещодавних підсумках виборів до парламенту Грузії. І бо, як відомо, багато хто з представників грузинської автокефальної православної церкви закликав якраз голосувати за проросійську грузинську мрію, цю партію, яка стоїть за олігархом Бідзіна Іванішвілі. Повернемось, одначе, до Росії, і зовсім нещодавня заява цього патріарха російської РПЦ Кирила, я дозволю її собі зацитувати. Нагнітання страху навколо можливих апокаліптичних сценаріїв, надмірний алармізм і спекуляції на ядерну тему не корисні з духовного погляду. Не потрібно всьому цьому підігравати. Християни не бояться так званого кінця світу. Ми чекаємо на Господа Ісуса, який прийде до великої слави, знищить зло і буде судити всі народи. Тут Кирил просто говорить і підіграє якраз Путіну, який зараз намагається страшити, настрашати цілий світ своїм орешником, своєю новітньою ядерною зброєю. І тут якраз Кирил каже до своїх, і не тільки, а й в усьому світі православних, що давайте не будемо цього лякатися, навіть якщо Росія запустить ядерну зброю в когось, то це ж нічого такого страшного в цьому немає. Ми готові до цього, ми чекаємо на пришестя Господа Ісуса. Так що.
З своєї черзі цікаво, чи Кирил посвятив цього орешника так, як святили московські так звані священники, святили там зброю російську як проти українців, яких називають браття. Це просто шок, то ж як вони є прямо заангажовані, коли вони не є капеланами, так в розумінню капеланства світового, коли вони допомагають там військовим, навіть якби в такій формі вони виступували, але вони є ініціаторами, то вони є тими, які несуть ідеологію, за якою зараз ведеться ця війна. Як дозволиш, ще швиденько така паралела, бо тож ти сказав про це, що там не треба боятися кінця світа, як що Так, як що каже Кирил, але також вони кажуть, що вони є захисниками традицій, вони є захисниками справжнього християнства, тож вони римокатоликів взагалі не вважають за християн.
Це сказав Кирил, так.
Мало хто про це пам'ятає, але коли розмовляєш з московськими там віруючими, то вони кажуть, ти там шатан, ти не є християнин, католики це не християни. Вони кажуть, ми християни і ви католики. Ну, то як скажуть католики, то цілком непогано. І подивитися, то, що казав нам ще Пьотр Матеуш Боболович, коли ми не були в етері, то 1853 рік Миколай І що використав до того, щоб розпочинати Кримську війну проти Туреччини? Він також використав релігію, поставив ультиматум, що вони мають мати виключне право до опікування się святими місцями в Палестині, яка в цей час входила в Османську імперію. І це була підстава, початок, претекст до того, щоб зробити Кримську війну. Зараз ми також бачимо, і коли ми вже розмовляли в одному з подкастів о інтерв'ю Такера Карлсона з Путіном, він також там показує себе як захисник цих консервативних цінностей. Вони знову роблять війну, бо вони захищають консервативний світ, бо вони захищають справжню релігію. Путін, кагебіста, який відповідальний за смерть так багато людей, який ніколи не був віруючий, а зараз там хреститься, бігає по церквах із зі своїм тим другом Гундаєвим. Ну, то просто це є шок, неправдоподібне. Але цей пропаганда, однак, приносить результати, і, Дмитро, вибачай, що це згадаю, ти сам про це казав, також приносила довгий час результати в Україні, а ще є людей, які також ходять до цієї церкви, а в Україні церква московська має дуже важливе значення ще один – економічне. Економічне. Тож тут в Україні було так багато віруючих Московського патріархату, і вони утримували Московську церкву посправді своїми датками, людей, які хотіли, думали, що вони їдять там з релігійзною метою, а посправді вони економічно утримували Путіна і його друга з КГБ Гундяєва.
Я підсумую теж тим, що в нещодавних в своєму ультиматумі, який фактично Путін виставляє Україні і цілому світу, говорячи, що так, вони готові завершити війну, є однією з вимог є те, щоб перестали переслідувати Українську православну церкву Московського патріархату. А я теж скажу, що в цьому році Верховна Рада України прийняла закон, який забороняє діяльність на території України православних організацій, пов'язаних із Москвою, із якраз РПЦ. І, щоправда, цей закон дав дуже довгий період для того, щоб удоводнити, що ніяких таких зв'язків з Москвою нема. І тому зараз ще продовжує, на жаль, існувати в Україні Українська православна церква Московського патріархату. Так, насправді це просто філіал РПЦ. Тож ми бачимо, що для Росії, для Путіна, взагалі для російського імперіалізму існування її філіалу в особі Української православної церкви в Україні є одним з ключових моментів, і на це треба звернути дуже велику увагу. А ми дякуємо за увагу вам. І з вами був Дмитро Антонюк з Києва, Войчех Янковський з Варшави і Павел Бабалович з Ужгорода.